Всім доброго раночку. Сьогодні у нас зранку ось такий краєвид з вікна. Видно гори, дерева, і там дерева в тумані. Після дощику дуже красиво. Ідемо на сніданок. Золото Карпат, золото пісня. Принесли млинці з м'ясом. Ми зараз поїли, дуже сильно наїлися. Ідемо в номер і будемо їхати в інші заплановані місця. Зараз буде міні-рум-тур по нашому номеру. Ось так він виглядає. Зараз, щоб краще було видно, вимкну світло. Ось такий дуже гарний, атмосферний, правда, двохмісний, але просто інших взагалі не було. Зате краєвид з гір, ой, краєвид з вікна на гори. Ось тут такі штучки висять. Таке в дерев'яному стилі все дуже гарно. Є розетки. Тут є розетки, обігрівач, тут дзеркало, наші речі висять. От, тут у нас санузел, там душова кабіна і унітаз. В принципі, в принципі, навіть двомісний номер нам непогано був. Що в мене зранку сьогодні боліла голова і вчора дуже сильно. А я зараз випила таблетку і надіюсь, що вона пройде, бо якщо ні, то це буде капець просто. Але я думаю, що після таблетки воно пройде. сто відсотків.
Спальники.
Сірий вовк.
Тварин
Тому вони що?
Там рись, мама, там рись. Пішли глянемо.
А. А вон, дивись, які вовки.
А це теж сірий, да?
Ой, рись.
Він, коротше, водиться теж тут в лісі.
Рись.
Боже, яке гарне. Така краса.
Бачиш, у вовків все витоптано, вони бігають, а у рісі все зелене, бо вони. Да.
Пішла. Клас.
Привіт. Привіт. Откуда ти знаєш, що це вовчиця?
А я тут думаю, це вона
Білий вовк.
Полярний. Ось.
Так.
Білі. Полярний вовк.
Що там далі канадський?
Чорний, сірий.
Верблюд?
Верблюдик. Ой, олені, манюньки. Привіт.
Верблюд Жора.
Он, он цих, он можеш оленів.
Привіт.
Он, іди, он тих оленів покорми.
Воно стоять там.
Цих спочатку всі кормлять.
Воно там олені. А тут що, Бембі?
Дивись, пішов, пішов, пішов. Диви, ще один олень пішов.
А, Бембі. Привіт. Тільки обережно.
І біленько.
І тобі привіт.
Давай, давай. Я сейчас плюну ще.
Біленько покорми.
Тільки не плюйся.
Хором, хором.
Вкусно?
Ой, а ті щось там.
Смачнюся? А воно диви, яка чорна то якась коза ходить.
Давай я
Пішли коз покормимо.
Мене
Диви, які вуха у кози. А ті що, маленькі чи що? Оці?
Під ноги дивіться, какульки воно.
О, кулі.
Привіт.
Маленький тобі кусочок дам, Куся. І потім іншим дам покусю.
Ага.
Давай. Давай тобі іншою стороною.
Напополам. Напополам.
На, на, давай.
Ні, просто да.
Розламай.
Да. Дальше, дальше, бо він не може захопити.
Давай, заходь.
Не хоче.
А той дай. Дай кусок.
Не
Не хоче.
Не хочуть.
хочу, диви які.
Не хочуть.
Та диви які.
Наїлися. А там хто? Тоже?
Олені то все.
Бембі.
Олені, олені. Ой, диви, які кози.
Дивись.
<laughs> Прикол.
Ой, дивись, дивись, залізай.
Під ноги дивіться.
Диви, диви, як вона вилізла.
Дивіться під ноги, бо можете вступити.
Папа, подивися на
Па, дивись.
Ого! Нічого.
Ого.
Давай.
Ого.
Так, по черзі.
М.
Давай напополам.
Прикол.
А ну, підмани ну я малюка, я попробую.
Дивись на ту чорну, Поліна.
Цього, цього покришай.
Ні, я ти чого?
Ні.
Не трогай.
Чого?
Ні, не.
Ото й останній.
Он маленький.
Ой, все, не можу.
А воно маленький Бембі лежить, бачите там.
Позалізали, тепер не можуть вилізти. Бембі.
А в нього ще ті є. Бомблики знизу. Підніми. А в нього теж є, диви.
Що, бомблики?
Бомблик. Да?
Угу. Як мої старушки.
Бекає, зараз плюне.
Бембі.
Фотка, мама.
Курва. Кадик такий, мужик, бач? Раз з кадиком, значить мужик.
Бембі.
Що кажеш?
Яке там это
Сира.
Що?
Тобі від моркви, мені від цапа.
Що є? Мам, у них сердечко на жопці. Який манюня! Козя! Козя! Верблюд, верблюд. Мама, ма, подивись, як він стоїть. Ось як він іде.
Естетик. Тут дуже класно. Ми походили по вовкам і потім ще ми купили моркву і пішли годувати верблюдів, кізочок і бембі, і оленів. От.
Яка фортифікаційна конструкція якась зірватися. Я нічого навіть не включав, вона автоматично запускає, бо в мене автомодифікатор стоїть.